Яка краса кругом, який веселий світ! Мисливці молоді втомились під обід, цей хутір-хутірець, цей виселок села, і п'ять хаток у нім, і четверо без скла.
А п'ята ще жива, ще стежка йде туди й несе в ряди годи якесь відро води.
І ми туди зайшли, без зайців, без лисиць, поставили в кутку свій арсенал рушниць, а бабця у кутку лежить на тапчані і тихо, так як смерть, чорніє на стіні.
Спасибі, хлопці, вам, що в хату ви зайшли, що в хаті тарарам, простіть, нема коли, взялася вмерти я. Ось і труна в кутку, ось і гора свічок надбала на віку. Та нікому сховать мене, ягу стару, від того я ніяк по-людськи не помру. Спасибі, хлопці, вам, вас принесло таки. Онуки ви чужі мої, гробовщики. А цвинтар? Он де він, іде стежечка туди. Могила жде мене, як у Сковороди. Сама її щодня довбала з місяць я. Скінчилася моя життєва місія. Сини всі розповзлись, чортма і невісток. Зосталась я сама, мов на вербі листок. Ну, а села нема, втекло кудись село, було колись село, життя колись було. Вас покара Господь, як лишите саму. Я вас не підведу. Візьмусь і вмру, візьму, лиш в руки я візьму цю свічку воскову. Вже, діточки, за мить, уже я не живу. Сховайте мене, відразу ж пом'яніть. Он самогон в кутку, он хліб, самі візьміть. Он цвяхи, он хустки, а он де молоток. Дай ще води ковтну, ковточок ще, ковток.